Були на, на сьогоднішній день, відповідно до закону, після відставки міністра автоматично ведуть відставку перший зам і заступники. І відповідно до цього закону перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Вадим Копилов написав заяву і буде переходити на іншу роботу.
На іншу роботу в міністерстві.
Ні, поза межами міністерства.
А ви вже визначилися з командою своєю? Кого
А я подав пропозиції президенту і прем'єру і думаю, що вони мають бути прийняті цього тижня. В тому числі, я думаю, що це професіонали, я переконаний, що журналістам вони сподобаються. І я переконаний в тому, що е, ключовий критерій буде професіоналізм, прозорість і відкритість в роботі. І я впевнений, що ми для спілкування засобів масової інформації створимо максимально комфортні умови.
Петро Олексійович, ви заявили про те, що ви бажаєте балотуватися по мажоритарці. Це означає, що ви в міністерстві не ненадовго.
Я надовго в Міністерстві економічного розвитку, і я переконаний в тому, що в, велич... в значній мірі це буде залежати від успіхів, і ми абсолютно не залишаємо собі часу на розкачування.
Недовго. А як же ж ви
Ще раз кажу, мій принципова позиція, що будь-який політик, в тому числі і урядовець, для того, щоб переконатися в тому, що його діяльність знаходить підтримку в суспільства, бажано було б піти через виборчі горнила. Я думаю, що це найбільш ефективний спосіб е, перевірки е, суспільством е, програми політика або урядовця.